Прогноз на п'яте серпня. Сьогодні день, коли варто довіряти простим речам, щирим словам, несподіваним зустрічам, ранковій тиші і власному серцю. Зірки підказують, краса в деталях. А тепер гороскоп на сьогодні. Овен. Ваше слово сьогодні – усвідомлення. Те, що раніше дратувало, нині стане зрозумілим. Прийміть урок, і ви відчуєте полегшення. День чудовий для прощення. Телець. Зосередьтеся на відчутті безпеки. Створіть собі комфорт як фізично, так і емоційно. Вдалий час для облаштування дому або зустрічі з рідними. Близнюки. Ваша гнучкість сьогодні – головний дар. План може змінитися, і це буде на краще. Довіра до життя відкриє нові цікаві можливості. Рак. Зірки радять не тікати від почуттів. Все, що ви сьогодні відчуєте, має значення. Це не слабкість, це шлях до внутрішньої свободи. Лев. Ваша сила сьогодні в тиші. Здивовані? Інколи, щоб почути, треба говорити спокійно. Уникайте драми і побачите, як розв'язуються складні питання. Діва. Організованість дасть результат. Ви сьогодні зразок зібраності. Використайте це. День сприятливий для виріш... для вирішення складних задач і важливих домовленостей. Терези. Сьогодні вас надихнуть люди, як знайомі, так і випадкові перехожі. Ваша душа налаштована на красу. Дозвольте собі творити, навіть якщо це просто фото чи лист. Скорпіон. Зірки шепочуть. Зменшіть тиск. Не все має бути під контролем. Довіртеся потоку, і життя покаже себе з доброї сторони. Увечері несподівана, але приємна звістка. Стрілець. День ідеальний для руху. Фізичного, ментального чи духовного. Прогулянка, подорож, навіть зміна маршруту. Усе це сьогодні має сенс. Козеріг. Ваш авторитет сьогодні помітний. Люди слухають, і ваша думка має вагу. Але пам'ятайте, істинна сила в доброті. Сказане з теплом запам'ятається надовго. Водолій. Ваша креативність вражає. Ідеї буквально падають з неба. Обов'язково запишіть їх. Це той день, коли Всесвіт шепоче вам плани на майбутнє.
Риби. Сьогодні вам потрібно менше думати, більше відчувати. Ваша інтуїція працює безпомилково. Дозвольте собі бути ніжними, мрійливими. Саме в цьому ваша сила. Щоб не пропустити жодного знаку і жодної поради від Всесвіту, підписуйтесь на канал. Завтра новий день, нове послання, нова можливість.